Доброго дня! Сьогодні я вам буду показувати ігру Plants vs. Zombie 2. Вона є в Play Market безплатна. Входимо в неї. Голос трохи збільшимо. Так. От загрузка йде.
Раз тебе так нравится девушка, будем учить танго. Танец страсти. Возьми меня за
Загрузка прийшла. От виробник. Йолки, окей, зараз. Зачекайте. Будь ласка, секунду, бо тут деколи таке виникає. Не глючить дуже під час зйомки. О, тепер має бути нормально. Зачекайте, будь ласка. Поки пройде загрузка. От виробник УЄФА. О, тепер все нормально. Нагадую, що вона є в Play Market безплатна. Зомбаки йдуть. От, як бачите, як я граю. І саму суть ігри. Треба рослинами стріляти в зомбаків.
На концерте балета
От тут ще є біля паузи ще є пришвидшення. Трохи швидше є. Ось і фінал цього тура. От. От то так моя атака дубає їх.
5 и 6, 7 и 8. Повторяю.
От я виграв бульб. Це було моє відео. Ви побачили, що таке ігра Plants vs. Zombie 2. Нагадую, що вона в Play Market безплатна. От в цьому. Підписуйтеся і пишіть в коментарях, яке б ви відео хотіли б бачити. Ставте лайки, підписуйтеся, Сніда Павло рулить.